Станом на початок 2020 року в Україні почало спостерігатися поступове покращення ситуації у туризмі, як у внутрішньому, так і у зовнішньому. Поступово почала збільшуватися туристична атрактивність нас як країни на туристичному ринкові, що обумовило досить стабільний приток гостей до країни і був створений певний імідж окремими містами та компаніями. Зі збільшенням авіакомпаній, що почали співпрацювати з різними містами України, почали потрапляти сюди туристи із нових напрямків, а також значно збільшився потік українців у різні країни світу. Також поступово почав покращуватися і внутрішній туризм, оскільки люди почали розуміти цінність своєї країни як туристичної дестинації на мапі світу. Але тут трапилося те, чого ніхто не очікував. На наші голови впав 2020 рік із новим словом, яке сьогодні зрозуміле кожній особі у кожній країні світу – пандемія. Те, що світ змінився всього лише за декілька місяців, нам і так зрозуміло. Давайте зараз спробуємо розібратися з наслідками зачиненого світу для туризму. Хотілося б сказати, що й спробуємо спрогнозувати, що буде далі, і як швидко ми зможемо відновити те, що загубили у 2020 році, та зрозуміти, що ми можемо з цим зробити. Як не загубитися у цій ситуації? Що може зробити гід для убезпечення себе та своїх гостей у сучасному світі? Яким чином зробити так, щоб не змінювати свою професію навіть під час карантину, не порушуючи закон та зберігаючи свій імідж? Ось цими питаннями і будемо займатися наступний блок занять. Цікавий факт: такої серйозної кризи, як у 2020 році, туризм останній раз зазнавав ще під час Другої світової війни, що є зрозумілим. Тобто більше ніж 70 років людство вибудовувало мережу взаємовідносин, коли світ дійсно поступово ставав все більш відкритим. І деякі країни насправді пішли на принципові поступки задля того, аби ця сфера могла розвиватися навіть у них. Наприклад, у вересні 2019 року вперше в історії ворота для туристів відчинила Саудівська Аравія. Саме зараз, через заборону переміщень, задля безпеки людства, туризм є основною галуззю, що постраждала від пандемії. Всесвітня рада по туризму та подорожам публікує дані, згідно яких намагаються оцінити збитки у туристичній сфері як у грошовому, так і в людському еквіваленті. У 2019 році у сфері туризму працювало 330 мільйонів осіб у всьому світі. Прогнозовано, що ця кількість зменшиться у 2-2,5 рази. Прибутки готелів за 2020 рік впали залежно від стану епідеміологічної ситуації в конкретній країні на 40-97%.
Сьогодні збільшилися позики кредиторів на декілька мільярдів заради того, аби утримати стабільність роботи колективів мережевих готелів, та, на жаль, всі наголошують, що звільнення неминучі. Багато країн світу намагаються виділяти ресурси на збереження туристичної сфери як однієї з пріоритетних у світі. Наприклад, Всесвітня рада по туризму та подорожам дає наступні рекомендації по відновленню: прийняття глобальних галузевих протоколів з охорони праці та техніки безпеки, впровадження експрес-тестування для стримування поширення коронавірусу серед працівників індустрії гостинності, продовження державної підтримки туристичного сектору в плані податкових пільг, стимулювання зростання ліквідності, реалізація заходів щодо захисту працівників. На офіційному сайті проводиться моніторинг заходів, що вживаються країнами або організаціями для загладжування наслідків кризи, викликаної коронавірусом, і відновлення ринку туризму і подорожей. За даними на 10 червня 2020 року, 18% таких заходів, прийнятих країнами, відносяться до заходів фіскальної політики, 18% до заходів монетарної політики, 14% пов'язані з працею і зайнятістю. Зараз на слайді ми бачимо з вами показники, наведені МВФ на кінець квітня. Згідно цих показників прогнозувалося, що Україна зможе відновити свою економіку у 2021 році. Але станом на жовтень цього ж року стає зрозумілим, що за оптимістичним прогнозом таке відновлення можливе не раніше 2022-го. З початком березня 2020 року в Україні почалися обмеження щодо в'їзного туризму для іноземців, а з середини місяця припинилися ще переміщення взагалі. І на сьогоднішній день відновлена тільки частина авіаперевезень. Були введені обмеження щодо пересування країною на звичних транспортних засобах і припинене залізничне сполучення. З приходом літа ці засоби були пом'якшені, що, як прогнозувалося, мало б викликати бум туризму всередині країни. В даному випадку такий висновок був спричинений психологічним аспектом. На сьогодні виїзд за кордон може бути небезпечним не тільки через можливість захворювання, але ще й тому, що раптово може трапитися так, що країна, до якої ви прямуєте, або навпаки Україна, може зачинити кордони. Треба сказати, що цей розрахунок частково спрацював. Українці дійсно почали подорожувати своєю країною, або, радше сказати, змінили міжнародні подорожі на внутрішні. Основною атракцією цього літа було море, тому найбільше пощастило регіонам, де воно є. Всі ж пам'ятають 40-кілометрову чергу на в'їзд до Одеси напередодні Дня Конституції України. А ще певну цікаву статистику надали мобільні оператори. В країні значно збільшився потік абонентів на заповідних територіях, які раніше були менш популярними. Це Джарилгач та Кінбурн. А ще мобільний оператор Vodafone надає цікаву статистику. У Одеській, Миколаївській та Херсонській областях, судячи зі зростання мобільного трафіку, нині на 30% більше туристів, ніж в аналогічні дні минулого літа та осені. На курорті Кирилівка Запорізької області Азовське море мобільний трафік свідчить, що приїхало влітку на 55% Відпочивальників більше, ніж торік. У місті Бердянськ, Запорізька область, Азовське море, курортників, імовірно, на 37% більше, ніж в аналогічні дати 2019 року. Менше, якщо говорити про звичні туристичні дестинації, пощастило Києву та Львову. Але Львів завжди був містом більш атрактивним для туристів, якщо ми не говоримо про тих, для кого він був пунктом на маршруті слідування до Європи, у міжсезоння та у зимову пору року. Тобто ми все ще побачимо. Достатньо високим був попит, якщо не говорити про море, на карпатський туризм. Причому почали користуватися попитом не стільки відомі туристичні маршрути, а більше так звані зелені садиби. Але згідно статистики тих же мобільних операторів, тут потік влітку туристів приблизно дорівнював минулорічному. І це зрозуміло. На жаль, не було подібного аналізу щодо інших територій, тому що певний відсоток внутрішнього туризму був направлений на вивчення території довкола міст проживання людей або на ті локації, які є менш популярними у звичайний час, тому що останні вже відвідувалися неодноразово, тому люди шукали чогось нового. На певний період часу галузь дійсно отримала зелене світло. У той момент, коли в країні з травня відбулося пом'якшення карантину, деякі міста мали змогу працювати так, як звикли, але вже з певними рекомендаціями у роботі. Але, на жаль, і тут дива не сталося. Кількість внутрішніх туристів у сезон дійсно зросла. Це відмітило багато місцевих туроператорів. Але вона не може перекрити загальні показники відвідин певних міст та місць, оскільки немає категорії іноземних туристів, яка зменшилася порівняно з 2019 роком на 97%. На сьогодні Україні введено певні обмеження, які стосувалися і карантину вихідного дня, що, зрозуміло, само по собі знищило навіть залишки внутрішнього туризму. Ну не хочуть гості їхати у міста, де навіть повечеряти або сходити до музею вони не змогли б. Та й згідно опитувань, населення сьогодні не має впевненості у наступних декількох місяцях, тому включився режим активної економії на подорожах. Що ж стосується екскурсійного обслуговування, то на даний момент дозволено проведення екскурсій на відкритому повітрі групою не більше 20 осіб, якщо ви їх знайдете. На сьогодні для того, щоб подорожувати, розвиватися, треба розуміти, з якою цільовою аудиторією ви працюєте та чим вона цікавиться. Умовно, сьогодні всіх туристів можна поділити на дві важливі категорії: місцеві або жителі вашого міста та гості із інших частин України. Звичайно, щоб утримувати публіку, яка вже все бачила, треба, перше, покращувати та збільшувати арсенал екскурсій, доповнюючи їх новинами, новими емоційними деталями, театралізаціями, реконструкціями, дегустаціями тощо. Друге, розробляти нові туристичні маршрути, направлені як на пізнання, так і на створення емоційної складової, щоб людям було цікаво повертатися до цих турів. Третє – покращувати свою працю із соціальними мережами задля затворення свого імені та іміджу та приваблення нових туристів саме до себе.
Як убезпечити своє життя та чим займатися під час карантину, ми розберемося у наступних лекціях. А перед цим спробуйте віднайти статистичні дані, що стосуються динаміки туристичних процесів у вашому місті за останні роки. І подумайте над тим, які нові туристичні пункти і чому можуть виникнути у наступні роки навколо вашого міста. Спробуйте скласти новий туристичний маршрут за тими методиками, які розглядалися у цьому курсі раніше, оскільки саме це буде нашою основною частиною роботи на найближчий час.